Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Всім привіт! Рада бачити всіх у новому відео. Мене звати Світлана і сьогодні в кадрі вся моя родина. І чоловік, і моя донечка Аліса. Сьогодні не буде йти тема ні про город, ні про сад, ні про рослини. Сьогодні покажу вам, розповім, саме розповім про наш сімейний бізнес, який ви бачили фрагмент на початку відео. В попередньому відео було, була тема, як я розділяю свою ділянку на окремі такі зони, на окремі території. І були коментарі, що необхідно вкластися дуже багато як працею, так і душею, щоб створити таку ділянку. Так, я не спорю, але коли ми почали розвивати наш сімейний бізнес, в мене з'явилася ціль створити такий сад, таку ділянку, щоб я чим менше часу приділяла саме рослинам. Тому в мене на городі високі теплі грядки, які надають поживні речовини рослинкам протягом всього сезону. Про теплі грядки я буду створювати відео десь у вересні, бо багато хто питає, тому що їх краще всього робити саме на осінь. Ось ці шари саме теплі, то вони йдуть з залишків рослин. А залишки в нас якраз на осінь набагато всього більше, особливо в жовтні місяці. Тому це буде десь у вересні. І також я всі свої квітники практично вкриваю зараз агротканиною або агроволокном. Мені так легше за ними доглядати, так менше бур'яну росте і не потрібно дуже часто їх поливати, тому що агротканина і агроволокно, воно затримує вологу у ґрунті. Тому така в мене ціль з'явилася пару років тому, коли ми почали розвивати наш сімейний бізнес. Ну а далі коротко розповім, що саме ми робимо і чому. Ми є прихильниками рибалки. Зараз, звичайно, саме відпочинок, як рибалка, в нас впала на другий план. Мало ми їздимо. Минулий рік ми практично взагалі пару раз тільки на Буг виїжджали. В нас є також окремий канал про відпочинок, там ці відео вони є. Я його також вставлю, цей канал, в описі під відео. Альма, ти зараз кинеш мені телефон. Хто захоче, переходьте за посиланням, подивитися. То там я буду виставляти рибалки, якщо вони цього року будуть. Але ми працюємо і наш бізнес саме пов'язаний з рибалкою. І в нас також Аліска родилася під знаком риби, тому в нас це все сумісно.
Отже, виготовляємо ми риболовні прикормки. Це було перше, що ми почали виготовляти. Потім з'явилися спреї активація кльову. Також з'явився насадочний горох в пластикових таких баночках, називається пет. І також є борошно криля. Це все знають рибаки. Хто не рибак, друзі, можливо, задавайте питання, можливо, комусь це буде цікаво, але хто рибаки, ті дійсно це зрозуміють. Трохи зараз крапає дощик, трохи я вже так моросить. Погодка в нас змінилася. Е, тому зараз, минулі рік, роки в нас була помічниця, була робітниця, яка саме займалася ось цими риболовними прикормками, займалася вакуумацією. Але враховуючи, що ця робота йде тільки на теплий період часу, то вона знайшла собі постійну роботу. Тому зараз саме сімейний бізнес став сімейним бізнесом. Працюю я, працює чоловік і допомагає також Аліска. Я засипаю продукцію, чоловік займається вакуумацією, Аліска буває прибіжить і допомагає клеїти наліпки. Тому працює вся родина. З однієї сторони це великий плюс, тому що донечка бачить, як працюють батьки, бачить приклад, трохи допомагає. Вона вже розуміє, що, що таке робота і що вона має, коли працює. Вона, звичайно, не хоче працювати, але вона вже розуміє, що якщо ти хочеш гарно жити, треба працювати. Е, плюс, ну, це плюс. Мінус те, що я дуже мало маю часу щодо своїх рослин. Ну і, звичайно, Аліска трохи. Ну, вона бавиться трохи самостійно вже, але також часу мало приділяємо зараз. Не віддаємо садочок, я вже говорила, є в нас деякі на це причини. Але потрошки-потрошки зараз сезон тільки у нас починається, і ми потрохи-потрохи наробляємо продукцію, щоб не було нам так тяжко саме в пік сезону, це травень-червень. Кому більш якісь питання цікаві, то задавайте. Також є відео про наш бізнес, я його також поставлю в кінці відео, кому цікаво, там більш я показую саму продукцію, тут я її показувати не буду, тому якщо комусь цікава саме риболовна продукція, то заходьте на це відео, наш бізнес в селі, і, можливо, щось вас і зацікавить. Також я не спорю, ми зараз займаємося трошки городом, очищала я полуницю, додавала я добрива до хвойних рослин.
Трохи додавала також добрива і на город. Поки все, в планах висаджувати цибульку вже. І також можна сіяти горох. Це культури, які не бояться приморозків. Також ми все одно виділяємо вихідні як вихідні. І покажу зараз, куди ми на вихідні поїхали. Поїхали ми недалеко, по Хмельниччині. Наша Аліса взагалі дуже полюбляє подорожувати, хоче і на рибалку, хоче на майданчики, хоче вирватися з дому. В результаті поїхали ми до річки Південний Буг, і зараз поясню чому. Я вже говорила, що ми вирішили змінити нашу невеличку водойму, хочу я її збільшити, а в нашій водоймі вже протягом року плавала риба. Плавало два дзеркальних карпа і декілька карасиків. Тому, щоб рибу не мучити, їсти ми все її ніяк не змогли, бо дивилися очі один одному, тому вирішили її випустити. І для нас це є нормальним.
Єй!
Великого відпускає?
Ну да.
Акурат.
Тільки цього ні.
А чо?
Ні, це дуже великий.
То папа буде.
Бери в руки.
Два вкуси.
Ти? Та що ж ви прям так?
Нічого. Вон, поплив, бачиш? Вон, дякую зараз скаже тобі і попливе.
Ой, яка мас...
Бач? Пока.
І цей. Ой.
В себе не від. Все. Так началась наша рибалка в цьому сезоні. Поплив.
Єй!
Да.
А забув мені сказати пока, думаю.
Ну кажи йому пока-пока.
Хвостиком помахав.
О!
Тут дуже гарні краєвиди, це містечко Меджибіж, старовинне таке селище, де ще є фортеця. Я про цю фортецю також коротко, в мене є відео, я також його вставлю в кінці відео, посилання, кому хто ще не бачив, подивитись.
Да, колись тут було багато.
Але це дійсно дуже-дуже гарне місце, особливо влітку, тут дуже гарно.
Ні, воно на сюди, бачиш, відійде.
Можна милуватися і милуватися красою України.
Колись сюди йшла водичка. Це поставили гідроелектростанцію. Водичка тече. Ні, та гідро вона робить ток. Світло. Там крутиться Штучка і виробляє світло.
Хочу ще сказати аромат, який передає ось ця вода. Хто рибак, той мене зрозуміє. Це не передати словами оцей аромат води, намет, вудлища, і чекаємо на карпову покльовку. Це, це словами не передати. Зараз хочу показати вам ще добрива, які я буду використовувати саме навесні. Це агроперліт, його я використовую у теплиці. Дуже класно, як розпушує землю, так і мульчує, так і зберігає саму вологу у ґрунті. Е, можна використовувати і для кімнатних рослин, але я беру його саме для теплиці. Також зараз ми будемо додавати добриво для хвойних, це весняне, підсипемо всім хвойним. Тримай, Ліска, це тобі, твоя задача. Алісія полюбляє. І також в мене є ось для кімнатних. Ці добрива я беру в агромаркеті. В агромаркеті мені подобаються ось саме добрива. Я вже не перший рік їх беру, саме добрива, наголошую на цьому. І також мені ще подобається для очищення труб. У них також є така класна, я вставлю сюди фотокартку, саме для очищення труб. Також ідеальний варіант, дуже добре вичищує як сміття, як волосся. Ну, класно. Це від FLORIUM в мене для багаторічників і для городніх культур. Але зараз підсипемо саме, можливо, для квітів. Для квітів ще ось таке в мене є, для квітучих. Для, може, я його пізніше трошки, через пару неділь. Воно покращує бутонізацію, рясне та довготривале цвітіння, насичене забарвлення листя. Це я зроблю, напевно, пізніше, десь, може, на початку квітня. Тут немає, в принципі, по температурі, коли його краще використовувати. Єдине, що гранули поступово вивільнюються, розчиняються протягом двох-трьох місяців. Але все залежить від температури. Зараз ще ґрунт холодний, тому я його буду вносити вже, напевно, саме в квітні. Для гортензій ось такого плану. Це також для гортензій, ті, хто полюбляє саме кислий ґрунт. Для рододендронів, якщо я не помиляюсь, також вони полюбляють кислий ґрунт. Ось так цей процес відбувається. Трохи Аліса підсипає. Я її насипаю на рукавичку. Вона, бо чисті руки, то воно, особливо для діток, ще дорослі ми можемо, а діткам то не бажано.
І по колу наші під кожну туйку потрохи-потрохи підсипаємо. Також підсипаємо під сосни, йдемо туди далі. Підсипаємо під ялівець. Тут частково є агротканина, але вона вже така досить старенька, вона вже розлазиться тут. Вона вже особо свою задачу не можу сказати, що виконує. Підсипається. Але потрохи ось так пораємося. Також висівали вже в теплиці насіння капусти на розсаду. Цим також трохи займалася Ліса, бо насіння це для неї цікаво. Е, висівала я пекінську і ранню капусту на головку. Роблю це саме в теплиці, хтось робив вдома на підвіконні. Потім вже цю розсаду я висаджую на городину під біле агроволокно. Досить таки рано. Думаю, що на початку квітня, середина квітня я вже буду висаджувати капусту. Капуста не боїться приморозків, тому це можна робити досить таки рано, хто має можливість. І плюс, хто є такими першопочатківцями саме з розсади, то не бійтеся її робити. Якщо раптом у вас не вийшло з першого разу зробити розсаду, це означає просто, що погане насіння, а не ви погані городники. Хто тут прийшов? <laughs> Купляйте другу упаковку, сійте, бо в мене вже були такі багато раз такі рази. Минулого року я посіяла на розсаду одну упаковку, в мене взагалі нічого не проклюнулося. Купила другу, одразу посіяла буквально через десять днів, і було стільки в мене розсади, що я роздавала по всьому селу. Тому не розчаровуйтеся, якщо ви не бачите результату з першого посіву. Одразу дійте, купляйте другу упаковочку. Така, така моя порада.
Мам, це маршмеллоу.
А?
Це маршмеллоу.
Маршмеллоу?
Бо кусається дуже легко.
Я зрозуміла. На цьому прощаємося. Показала вам сьогодні дійсно, як проходять наші дні. З виробництвом плануємо розвиватися, є в нас плани. Єдине, ці плани будемо дійсно реалізовувати, коли вже буде мир в нашій країні. Сподіваємося, що цього року він прийде і все буде в нас добре. Буде і мир, спокій, щастя, злагода і добробут. Ну, бажаю я всім гарного настрою, більше посміхайтеся і більше радійте кожному дню. На цьому прощаємося. Всім пока-пока. Аліска вже побігла на дерево. І до зустрічі в новому відео.